Усім моє вітання! Зараз саме пора квітування чорнобривців. І я вирішила приготувати із них аджику, яка добре зберігається тривалий час, не потребує термічної обробки, зберігає усі поживні речовини її складових, а також володіє незабутнім ароматом та смаком. Нам знадобиться 20 квіточок, від яких необхідно відділити зелену частину. Спочатку я це робила руками, далі скористалася ножем. Пелюстки чорнобривців використовую не тільки в цій страві. Я люблю заварювати з ними чай, а також сушу на зиму і у вигляді спеції додаю до плову. Тепер переходжу до спецій. Додаватиму 1 чайну ложку коріандру в зернах, пів чайної ложки тміну, пів чайної ложки гірчиці, маленький шматочок мускатного горіху і чайну ложку хмелі сунелі. Усе це ретельно подріблюю у ступці. Отже, усе подрібнила. Який аромат! Трохи зусиль вартий цього. Далі показую вам складові, які потрібно буде поєднати разом і перемолоти в блендері. Тут у мене добра жменя грецьких горіхів, наші пелюстки чорнобривців, спеції, які перемолола, один пучок петрушки невеличкий, один гострий перчик і 3 головки почищеного вже часнику. Усе це закладаю в блендер і додаю ще 3 чайні ложки сушеної паприки. Я забула ще додати 2 столові ложки олії, можна використовувати соняшникову, можна оливкову, тож додаю її пізніше. І оскільки мій помічник відмовився мені повноцінно допомагати у подрібненні, я скористалася погружним блендером. Ось така щільна, дуже густа маса у мене вийшла. На цьому етапі додаю 1 чайну ложку цукру, 4 неповні чайні ложки солі і 2 чайні ложки сушеного базиліку.
Я думаю, ви вже зрозуміли, що ця аджика являє собою своєрідний концентрат аромату та смаку. І її можна споживати, просто намастивши на шматочок підсмаженого хліба. А можна додавати і до інших страв. Наприклад, використовувати у соусах, в маринадах, готуючи м'ясо, птицю тощо. Розкладаю її по сухих чистих банках, які я не стерилізувала, просто помила за допомогою соди. Приготуйте аджику з чорнобривців, адже ця квітка може приносити не тільки естетичне задоволення, а й справжню користь для нашого здоров'я. Смакуйте та будьте здорові!